Вітаю, друзі! Я діючий снайпер вісімдесят першої бригади, окремої роти снайперів. Я хочу вам показати, з чого складається моя вся снаряга. Тут у нас знаходиться мішечок наш, який ми підкладаємо під гвинтівку. Це наша ер пе еска, тактичний ремінь. Тут два магазини, турнікет, основна аптечка для дрібничок підсумок, другий турнікет і мультитул. Тут у нас броня, рація наша. Все, що нам потрібно, необхідне, воно в нас є. Тобто таке як ніж, вторична аптечка і тому подібне. Шолом. На шоломі є у нас прибор для, для пе бе ес, пістолет і автомат. Пістолет це вже у нас на крайні випадки, коли вже у нас і немає набоїв ні на автоматі, і в нас дуже короткі відстані, коли нам потрібен буде саме пістолет. А тут у нас саме найцікавіше. Зараз тут у нас самі найосновніші, я вам покажу. Це у нас тригеркам, яка потрібна нам для підтвердження нашої роботи. Це у нас дальномір, на відстань, яку потрібно нам буде стріляти, ми собі поміряємо. І це наше найголовніше, що є у нас, це наша метеостанція, тому що вона забезпечує точний постріл, який необхідний саме нам. А тут у нас основний відсік, в якому знаходиться все, що нам необхідно. Це для переміщення наш пристрій, прилад, точніше, нічного бачення. Це наш адміністративний підсумок, в якому знаходиться абсолютно все від е, компасів до ручок, карти настрілу і тому подібне. Лопатка, без неї нікуди. Наш Б К, який нам необхіден до гвинтівки і до нашого автомату.
Тут у нас хімгрілки на випадок холодних ночей, газ, засоби гігієни, найголовніше наш сухпай.
Так, ну що, тепер головна зірка, я думаю, чи що?
Да, у нас є вода прозора, наприклад.
А.
Ось саме найголовніше це наша гвинтівка. Це у нас іде захисний чохол зверху. Загалом це важить біля сорока кілограм. На позицію ми беремо з собою по мінімуму буде максимум кілограм двадцять на собі. А тепер можемо все це одягати.
Продовжимо за декілька секунд. А зараз постав лайк, підпишись на канал та не забудь натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові матеріали.
Ну, зараз ми переходимо від теорії до практики. Зараз ми будемо стріляти з нашої гвинтівки. Гвинтівка у нас німецького виробництва ер ес дев'ять ха ен ель. Калібр неї три три вісім, це вісім і шість на сімдесят сім. Приціл у неї йде двадцятип'ятикратний від п'яти до двадцяти п'яти. Зараз ми одягнемо глушник. Дальність пострілу з даної гвинтівки буде до півтори тисячі метрів без проблем. Калібр у нас, як я вже сказав, три три вісім. Тобто він нам дозволяє повністю перекрити цей діапазон. <clears throat> Приціл у нас п'ять на двадцять п'ять кратність. Також німецького виробництва, Штейнер. Приціл дуже добрий, дуже, дуже доброї якості, хороший. Підходимо до зброї нашої, ми йдемо саме до зброї, тянемося. Не зброя до нас, ми до зброї лягаємо. Тоді ми підстраємо вже під себе гвинтівку, як нам зручно. Чому, чому саме так? Тому що у нас є определенні завали, які є на гвинтівці і тому подібне. Тобто вертикальна, горизонтальна поправка і тому подібне. <clears throat> Тут виставляємо ми вже собі під себе. Лягаємо, вставляємо її в плече, ставимо щоку на підщочник.
Лягаємо зручно, і саме головне, щоб у нас було все єдине. І гвинтівка наша, і рівно наша була спина, і ноги у нас максимально широко для того, щоб тримати зручну собі позицію, щоб у нас нічого не затікало і тому подібне. Зараз, коли ми все підналаштували під себе, коли ми вже готові до пострілу, ми бачимо нашу мішень, цілимося обов'язково двома очима, тому що коли ми закриваємо одне, ми даємо велике навантаження на око, яке працює саме. І для того, щоб нам бачити ще більше нашого простору.